З'явилася інформація про те, що Слобоженко, у Слобоженка проходять обшуки і що йому дали підозру. БЕБ, Бюро економічної безпеки. Слобоженко щось підписує, тут у нього щось із'яли, тут він в такому халаті. У нього там арештували якісь автівки, ну, наклали на них арешт. П'ять автівок, якщо не помиляюсь, Ламборджині, Тайкан, Дукаті я побачив мотоцикл, Ауді, пам'ятаю, якась машина. Все, більше, чесно кажучи, особливо нічого не пам'ятаю. Плюс дві квартири у нього заарештували. Давайте тепер українську правду подивимося. Кажуть, що блогер та герой розслідування УП Слобоженко ухилився від сплати двохсот мільйонів податків, повідомляє БЕБ. Його майно арештували. Зокрема, мова про елітні суперспорткари, квартири та нерухомість в столиці. Значить, двісті мільйонів податків він не доплатив за інформацією БЕБ. І «Українська правда» дуже радіє з цього приводу. Я зараз вас дивую, але я хотів би вступитись за Слобоженка в цій ситуації. Вступитись від початку і до кінця. Слобоженко неприємний тип, який дозволяє собі те, що не можна дозволяти під час війни. Оці всі тачки напроти, напроти Квін, Квін – це заміський клуб. Оці всі тьолки, оця вся гульня, ганяння, блін, на Ламбор... на Ламборгіні чи Ламборджині, як воно правильно називається, на Феррарі, по Польщі, по Кракову. Це чортяча поведінка. Максимально чортяча. В цій ситуації головна проблема, на мою думку, в тому, те, що він це все робив, що у нього немає жодних авторитетів, дорослих, недорослих, будь-яких інших, які б могли б йому сказати, ти поводиш себе неправильно. Він донейтить, він відправляє гроші на війну, все це, все це є, все це було, але це жодним чином не дозволяє тобі вести себе як чорт. Те, що ти донейтиш і віддаєш частину своїх доходів, там п'ять відсотків, Збройним силам України, не означає, що ти тепер можеш плювати на суспільство. Суспільство – це дуже тонка субстанція. Ви мені пишете, двісті лямів заплатити потрібно. Не дай Боже, він дійсно не доплатив двісті лямів, треба, щоб він доплатив, треба його штрафувати втричі, щоб він заплатив двісті лямів, ще двісті лямів і потім ще двісті лямів. Максимально. Він повинен віддати все до копійки, ще зверху штраф, пеня і все інше. Ну, це, це навіть не обговорюється. Якщо ви хочете, думаєте, що я зараз скажу, він не повинен платити двісті мільйонів штрафів, ой, штрафів, податків, повинен. Повинен заплатити все до копійки. Взагалі, навіть не сумнівайтесь. Але що мене в цій ситуації дивує? І чому я хотів би тут мокрими трусами дати ляпаса «Українській правді»? «Українська правда» таких розслідувань робить велику кількість. Наприклад, Михайло Ткач зробив велику кількість, зробив розслідування по Відню, по Монако.
Де сидять українські чиновники колишні, українські депутати, українські бізнесмени з цими такими самими тачками, у яких купа грошей, які займаються бізнесом і які сто разів втекли від податків. Ну робив же Ткач. Хоч одна тачка заарештована, хоч на одну тачку наклав БЕП арешт, хоч на когось з цих бізнесменів наклали арешт на майно, хоч у когось знайшли несплачені податки. Думаєте, вони сплачують податки? Хер! Але вони знайшли показового Слобоженка, малого лоха. Він малий лох, він малий фарбований лох, за яким взагалі не стоять старші. У нього там була якась криша, цілком зрозуміла, яка брила його на бабки і казала: Саня, да живи, нічого тобі не буде, блін, неси, давай. І він такий: да ви знаєте, хто мій дах, бляха, взагалі. І він гнав під, ну, коротше, піднімав паруса, блін, просто гнав. А потім ця криша сказала: та йди ти в очко, ти зашкварився, ми тебе не будемо підтримувати. І він залишився один. Він не знає, як іти туди хабар давати, туди хабар давати. І всі такі: о, іди сюди, малий, зараз ми тебе будемо роздягати. Барашек, жирний барашек, у якого немає пастуха, зараз ми тебе віддрючимо просто. Просто так тебе трахнемо. І вони цього малого барашка стрижуть. От і все. І українська правда: дивіться, ми зробили розслідування по Слобоженка, він буде покараний. Зашибісь, його потрібно покарати. Але ж, ау, бля, відкрийте очі, напишіть пост про те, що жодного з тих мудаків, хто сидить в Відні і в Монако, не покарали. А Слобоженко в зрівнянні з ними просто, блін, лох, котик в костюмі грибочка. Мене доля Слобоженка взагалі, мені вона не цікава. Але мене курвить, що нам просто ссуть в очі. Нам, про, нам такі, типа, дивіться, зараз ми покараємо Слобоженка. Ау! А Кононенка ви не хочете покарати? Кононенко, Грановський, значить, обслуга Порошенка, е, цього Луценка, який накрав гроші, будучи генеральним прокурором, Бойко, який зараз заробляє, Фірташ і багато-багато інших персонажів. Тобто ви такі, типа, о, ну це серйозні бізнесмени, це серйозні бізнесмени, у них, у них края в Генеральній прокуратурі, у них края в БЕП, у них серйозні адвокати. І от Саша Слобоженко, лох, давайте ми зараз його тут при всіх, ми його випоремо, висічемо при вас, щоб ви всі бачили. І суспільство таке: хух, покарали Слобоженка, все нормально, всі інші можуть красти. Ау! Слобоженко потрібно покарати, але до нього повинно стояти десь двадцять-тридцять людей, і після нього ще п'ятдесят-сто. А нам дістало цього, блін, фарбованого кролика з шляпи і кажуть, зараз ми будемо його, е, значить, стригти і трахати, дивіться шоу. Я хочу подивитись, як ви стрижете і трахаєте столара.
Можна я подивлюсь, як ви стрижете і страхаєте Столара? Столар – народний депутат, який був причетний до скандалу з «Еліта-центр». Пам'ятаєте цю першу київську забудову, коли всіх кинули, попродавали квартири по десять разів? Який зараз мільярдер, який стриг цю державу постійно, а зараз живе десь там на Кап-Ферра, блін, чи де він там живе. І тут будує, значить, вискочив, значить, в Еміратах зі своїми тьолками, значить, на Кап-Ферра, і тут будує там нові політичні проекти. Зашибісь взагалі, це як? От мені просто цікаво. Тобто, чи правильно я розумію, що Слобоженко – це найбільше зло нашої держави? Тобто ви пішли до Слобоженка, причому при цьому випустили Суботу і Волошина, а із Слобоженка робите такого собі цапа відбувайла. Ні, це неправильно. Це взагалі неправильно. Кличко у вас ходить під носом, от правильно пишуть, у вас ходить під носом Кличко, який краде кожного дня. Вчора був підписаний е, договір між е, бюджетом Києва, між Києвом і якихось автостради, чи як там підприємство, Грішин сказав, які чотирнадцять, чотирнадцять мільярдів гривень вони збираються витратити знову на це метро на Виноградарі. Ви серйозно? І винен в усьому Слобоженко? Я, чесно кажучи, в шоці. Ну от як це? І українська правда така, ми перемогли, дивіться, ми покарали Слобоженка. Так ви, ну, ви, ви вважаєте, що це досягнення? Як так виходить, що покарали Бохо, покарали, тобто карають таку, знаєте, блискучу мажорню, ну тобто щось таке яскраве. А справжні упирі сидять і далі, коротше, крадуть. Сидять і кожного дня заробляють. Ви розумієте, що в день, в день, в день, коли росіяни обстрілювали Охматдит, оточення Кличка крало. От ракета прилетіла, і це навіть не зупинило крадіжки. Тобто, коли в Києві повітряна тривога, вони продовжують красти. Вони такі, повітряна тривога, нічого страшного, давай, підписуй ці документи, погнали, гроші туди, гроші сюди. І тут такі, Слобоженко. Блін, ну знайшли дурачка, ну взагалі такого лоха вже знайшли. Капець. І вони зараз будуть згодовувати нам цього лоха. Тому що вважають, що ми такі самі лохи. От вам, ви лохи, жріть лоха. А от цих от серйозних дядьок ми чіпати не будемо. Ну, ви зрозумієте правильно, це, це небезпечно. Це, блін, це, ну, коротше, це серйозні бабки. Слобоженко двісті мільйонів не доплатив. Зараз за яйця візьмуть, доплатить.
Кличко чотирнадцять мільярдів ще, чотирнадцять мільярдів з бюджету Києва під час війни. І зранку такий, я передав п'ятій штурмовій сто дронів. Пішов нахер. Нахер пішов, в жопу собі засунь сто дронів, чотирнадцять мільярдів. На ці чотирнадцять мільярдів скільки можна було дронів купити? Запаралелив два процеси. Ввечері, його вчора ввечері почали, вдень, вчора його почали трахати за чотирнадцять мільярдів, він зранку такий, дивіться, значить, тут у нас скільки-то дронів. Я пацанів розумію з п'ятерки, вони, я, я розумію, їм хоч щось, на, дякую. чотирнадцять мільярдів. Візьміть за жопу Кличко. Справа в тому, що його прикривають європейські політики, він у них поважна персона. Та я хер клав взагалі на європейських політиків. Взагалі хер, скільки можна заглядати їм в дупу. Ну, у вас Кличко сидить просто, блін, просто стриже отак от, хер на всіх поклав, блін, свій старий вял і стриже, блін. І всі такі, ну, Артур Палатний солідний політик. Серйозно? Серйозно? Столар, блін, їздить, блін, з росіянами. Перший рік просидів в росіянами в цьому. Як ця херня називається в Арабських Еміратах? Куди всі їздять шмотки купувати? Просидів там, хат накупив, коханок вивіз, зробив їм там, коротше, фірму з продажу не цього, нерухомості. Вони там викладають, рекламують, як вони продають квартири, все інше. Він оплачує проросійський канал свій, Новини Лайв, до нього там ходить Карасьов, шалені бабки там витрачають на це все. Ми покараємо Слобоженка. Ну, охереть. Клас. Клас. Просто, просто шикарно. Це, і знаєте, в дитячих садках іноді бувають, в Дубаї, да, в Дубаї сидів цей Столар. Це як в дитячих садках іноді бувають епідемії хвороб, знаєте, от. Це от взяти, сказати, в дитячому садку у нас епідемія кишечної якоїсь інфекції. Зараз ми за це покараємо манну кашу. Що? Може, покараємо тих, хто привозить їжу, може, покараємо тих, хто, значить, ну, встановимо, кого покарати. Це поставщик? Ні. Або да. Це повар, так або ні. Це електрик, там, який повинен був спостерігати, чи керівник, директор, який був спостерігати за якістю холодильного обладнання. І багато-багато інших, там же ж по протоколу це все. Ні, ми покараємо манну кашу. Яку манну кашу? Ну, дитина ж їла манну кашу, давайте покараємо її. Слобоженко – це продукт свого часу. Це молодь, яка заробляє шалені гроші на деяких процесах, які ми там переважно не розуміємо.
Це не знімає з нього жодної відповідальності. Ми повинні е, вчити його, через нього молодь, як потрібно платити податки. Це охеренно. Я б Слобоженка зараз би трахав е, в тому сенсі, щоб всіх інших цих арбітражників, щоб всіх цих блогерів е, навчити е, платити податки. Щоб вони такі сидять, це ж Алхім, всі ці інші е, мамашки, всі ці супермами, хто там вони? Вони ж наскірдавали собі бабла на рекламі онлайн-казіно і жодних податків з цього не заплатили. І до них не йдуть. Ну от потрібно взяти Слобоженка, його покарати, щоб ці очканулі почали платити потрохи. Але ж ну, він не може стати ширмою для всіх цих мразій. А з нього намагаються зробити цю ширму. Розумієте, в чому справа? Тому я в цій ситуації, у мене немає іншого виходу, як сказати, Слобоженко, о, карайте. Але якщо ви намагаєтесь ним заліпити нам очі, у вас нічого не вийде. Якщо ви намагаєтесь зробити з нього таку яскраву обкладинку вашої справедливої діяльності, хер вам. Карайте, карайте Кличко, карайте е, Столара, карайте Бойка, карайте інших негідників.